Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную відправитися подорожувати у космос. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо, разом в космос летимо. Ну а щоб відправитися остаточно в подорож, я пропоную вам сказати чарівні слова. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Іт, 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 ми збираємось в політ. Ос, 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 летимо у космос. Повторіть, будь ласка. Та, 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 летить космічна ракета. Авт, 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 у ракеті космонавт. Це, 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 у віконце світить сонце. А тепер наостанок. Ля, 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 ось планета Земля. Наша планета Земля щедра і багата. Гори, ліси і поля – все це наша домівка малята. Погляньте на нашу планету Землю та скажіть, що вона вам нагадує? Якої вона форми, на яку геометричну фігуру схожа? Так, а якого кольору ви більше бачите на ній? Вірно, більше блакитного кольору, тому що дуже багато на планеті займає місце саме вода. Моря, океани, ріки. Тому й позначено це все блакитним кольором. Недаремно нашу планету називають блакитною. Дітки, а як ви думаєте, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати у космосі? І як називається така професія? Люди, які можуть працювати в космосі, називаються космонавтами.
На чому космонавти вирушають у космос? Так, звичайно, на ракеті. А зараз я вам пропоную описати космонавта. Погляньте на нього та дайте відповіді на мої запитання.
Дітки, це космонавт, на ньому одягнутий скафандр, на ногах спеціальне взуття. Костюм космонавта міцний для того, щоб захистити космонавта від низької температури, тиску і космічного пилу. Яким же має бути космонавт? Сильним, сміливим, витривалим. А тепер ви дайте відповіді на запитання. Хто це? У що одягнений? Що він вдягає на голову? У що взутий? Чому його одяг має бути міцним? І який же має бути космонавт? Розкажіть мамі.
Ну а тепер, малята, уявимо себе маленькими дослідниками, які вивчають космічний простір через телескоп. Візьміть, будь ласка, свої телескопи та приготуйтеся спостерігати. Що ж ви будете бачити? Будете мені все розказувати.
Спробуйте сказати реченням, що ви бачите. Я бачу, так, зорі. Я бачу сузір'я. Я бачу комети. Планети бачу. Їх багато. Я бачу місяць, ракету, сонечко.
Молодці! А тепер погляньте на нашу сонячну систему. Що ви бачите посередині? Так, малята, це сонечко. Подивіться, яке воно велике, яскраве. Для чого воно нам потрібне? Так, воно нам світить та гріє. А що ви ще бачите? Так, це планети. Вони однакові чи різні? І справді вони всі різні, різного розміру, різного кольору та знаходяться на різній відстані від Сонця. А чи взнаєте ви серед цих планет нашу планету Землю? А завершуючи нашу подорож, я вам пропоную цікаву вправу, не звичайну, а космічну. Приготуйте оченята і вушка, дуже уважно дивіться та слухайте.
Космічні слова, які ми дізнались. Планета, яку зображує глобус. Так, це наша Земля. Людина, яка працює в космосі. Космонавт. Центральна зірка сонячної системи.
Сонце. Мешканці планети Земля. Люди.
Молодці, малята! Вам сподобалась наша подорож? Мені дуже сподобалося з вами подорожувати. А наостанок я пропоную вам вдома самостійно викласти з олівців, з паличок чи з фломастерів ракету. Я думаю, у вас це вийде дуже гарно. І також буду чекати на ваші чудові фотографії з ракетою. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей!